Успіх, реалізація, вона, ну, кожний трактує по-своєму. Про себе, да, можу сказати, дійсно все це вийшло навіть на даний момент, навіть в моєму віці, так, дуже молодому, вплинуло на реалізацію, мабуть, такі риси характеру. Саме характер допоміг. Характер, мабуть, не побоюсь сказати, що він сильний в мене. Саме це вплинуло. І ну, успішна, там, реалізована людина. Кожен по-своєму трактує, то я б сказала, що в моєму випадку успіх, реалізація проявляється в тому, що твої діти, вони випускники твої, вони далі переймають твою справу, наприклад, продовжують вивчення англійської або ж англійську мову роблять професією своєю. Хай це буде не викладання. І дійсно, мій успіх вимірюється успіхами учнів.